Святенко Тетяна Вікторівна, доктор медичних наук, професор, завідувачка кафедри шкірних та венеричних хвороб Дніпровського державного медичного університету, голова Незалежної асоціації дерматовенерологів і косметологів та засновник проекту DermaSchool. Вона успішно поєднує роботу організатора та науковця, викладача та наставника для студентів, інтернів та лікарів. Статкевич Ольга Леонідівна, дерматолог, дитячий дерматолог, аспірант кафедри шкірних та венеричних хвороб, член Української асоціації лікарів-дерматовенерологів і косметологів. Єгорова Світлана Юріївна, мікробіолог, кандидат біологічних наук, доцент кафедри мікробіології, вірусології, імунології, епідеміології та медико-біологічної фізики і інформатики Дніпровського державного медичного університету.
А ми продовжуємо обговорення мікробіому шкіри. І далі давайте розглянемо роль мікробіому шкіри у процесах загоєння.
Мабуть, є сенс уточнити для наших колег-фармацевтів, що загоєння при поверхневих ушкодженнях може відбуватися за різним сценарієм, і мікробіом тут є головним.
Дякую, колеги, ви дуже елегантно передали мені слово. Мікробіом шкіри дитини розвивається під впливом факторів навколишнього середовища. Середовище стимулює ріст одних бактерій і обмежує ріст інших. Шкіра немовлят більш зволожена, ніж шкіра дорослих. Переважають на ній фірмікути, також присутні актинобактерії, протеобактерії, бактероїди. Але на тлі подразнення шкіри сечею або калом приєднується вторинна інфекція. Найчастіше причиною вторинної інфекції є мікроскопічні гриби Candida albicans. Також вторинна інфекція може бути бактеріальної природи. Майже у половини випадків це полімікробне ураження, тобто присутні декілька збудників. Найчастіше виділяють Staphylococcus aureus, також представників роду Streptococcus і анаеробні ентеробактерії, бактероїди, пептострептококи.
І вони суттєво ускладнюють пелюшковий дерматит. Однією з основних причин ускладнення є мікробне ураження подразнених ділянок шкіри. Тому дуже важливим при лікуванні є не тільки загоєння шкіри, а й протигрибкова та антибактеріальна дія. Але завжди пам'ятаємо, що краще попередити хворобу, ніж потім тривало лікувати малечу.
На жаль, у своїй практиці дитячого дерматолога бачу його щодня. Пелюшковий дерматит проявляється червоними висипаннями на шкірі дитини, які лущаться на ділянках, вкритих підгузками. Зазвичай цей різновид дерматиту спостерігається у дітей в віці від 9 до 12 місяців, але може початися вже у 2 місяці.
Грибкова мікрофлора, як відомо, любить тепло та вологу, тому немає нічого дивного в тому, що вона обирає дитячі сіднички в підгузках.
Схожий механізм інфікування може відбутися і на голові дитини.
Це те, що батьки називають молочними кірочками. Вони мають медичну назву дитячий себорейний дерматит та проявляються лушенням шкіри на голові та її почервонінням. Виникають тоді, коли сальні залози, які продукують шкірне сало, виробляють його занадто багато.
Дитячий себорейний дерматит часто зустрічається у немовлят і, як правило, починається в перші тижні життя, проходить протягом декількох тижнів або місяців. Симптоми можуть бути легкими, з лущенням, сухою шкірою, яка має вигляд лупи, або тяжкими, із товстими жирними жовтуватими лусочками або кірочками.
Вони можуть стати чудовим середовищем для розмноження небажаних для дитячої шкіри мікроскопічних грибів. Тому порада – треба позбавлятися від лусочок. Давайте надамо нашим колегам-фармацевтам перелік порад для їхніх клієнток молодих мам.
Так, із задоволенням. Позбутися кірочок можливо за допомогою миття голови м'яким очищуючим засобом, наприклад, Ліпікар Сіндет АП+. Треба переконати мам, щоб вони не боялися часто мити голову дитини. Миття та очищення шкіри м'якою щіточкою для волосся допоможе видалити лусочки.
Я додам, що менш поширеними причинами є періанальний стрептококовий дерматит та алергічний контактний дерматит, наприклад, спричинений впливом мила, пральних засобів або самим підгузком.
Деякі стрептококи є частиною нормальної мікрофлори шкіри. Проте бета-гемолітичний стрептокок групи А володіє широким спектром факторів патогенності.
Ситуація з алергічним дерматитом також є цікавою. Коли батьки бачать подразнення шкіри малюка, чомусь спершу вони думають саме про алергію на підгузки. У мене були батьки-рекордсмени, які спробували використовувати усі наявні торгівельні марки підгузників, придбані не тільки в Україні, а й привезені з-за кордону. Однак причиною може бути не лише підгузок, але й мило, яким миють дитину, або засіб для прання одягу.
Цікаво, чим відрізняються алергічні висипання?
Залежно від причини дерматиту, зовнішній вигляд висипань при пелюшковому дерматиті може відрізнятися. Висипання, спричинені контактним дерматитом, мають червоний колір, з'являються переважно на шкірі, на відкритих ділянках, а не у складках, тобто там, де пройшов контакт. Висипання через дріжджову інфекцію зазвичай виникають у складках шкіри, а потім поширюються на інші ділянки. Але зауважу, що симптоми пелюшкового дерматиту можуть бути схожими на інші серйозніші захворювання. Тому бажано проконсультуватися з педіатром або дерматологом, щоб отримати належну оцінку стану дитини.
Ну і давайте надамо поради фармацевтам, про що їм слід нагадати батькам.
Звісно, поради прості, але від того не втрачають своєї важливості. Завжди підтримуйте ділянку тіла дитини, вкриту підгузком, чистою та сухою. Часто змінюйте підгузок або взагалі не одягайте його кілька днів. Час від часу сушіть пелюшки на свіжому повітрі. Обмежте використання мила та інших агресивних засобів для прання підгузків для багаторазового використання.
Тоді буде корисно надати поради, чим саме підмивати дитину.
Дякую дуже за корисне зауваження. І щодо миття та підмивання дитини додам, що це слід робити спеціальними засобами без мила. Дерматокосметичний засіб Ліпікар Сіндет АП+ дуже для цього підходить.
Щодо лікування, воно може включати протигрибкові креми або креми з антибіотиками, протизапальні креми, які застосовуються тільки за призначенням лікаря, а також вологостійкі креми для підгузків, наприклад, оксид цинку. Щодо кремів з оксидом цинку я хотіла б зробити уточнення щодо їх використання. Його потрібно наносити не занадто товстим шаром. Він утворює на поверхні зазвичай білу захисну плівку, яка захищає у тому числі механічно, тому рекомендується своєчасно змивати засіб, щоб не сприяти довгій та надмірній оклюзії ділянки. Крім того, пораджу не використовувати одночасно будь-які інші засоби, що можуть прореагувати з засобом на шкірі. Робіть перерву між нанесеннями.
Так, це не повинен бути товстий шар засобу. Тонкої ліпідної плівки крему буде достатньо, щоб зміцнити бар'єрні властивості шкіри. І серед кремів з оксидів цинку у складі хочу звернути увагу на цикапласт бальзам B5+. Він дуже доречний при пелюшковому дерматиті. Цикапласт бальзам B5+ має такі активні інгредієнти. Аквапазе філіформіс плюс трибіома мають позитивний вплив на мікробіом шкіри. 5% пантенол та мадекасосид – заспокоєння шкіри та пришвидшення її відновлення. Масло ши та гліцерин відновлюють та посилюють бар'єр шкіри. Цинк та марганець мають антибактеріальну дію. Засіб може використовуватися дорослими, дітьми та немовлятами від 3-місячного віку. Цикапласт бальзам B5+ має клінічно доведену ефективність у немовлят та дітей. За спостереженнями, шкіра виглядає заспокоєною, захищеною, відновленою, менш пошкодженою. Ці дані опубліковані за результатами споживчого тесту, що проведений під дерматологічним та педіатричним контролем за участі 52 дітей від 4 до 34 місяців.
До речі, не тільки при пелюшковому дерматиті у дітей він може бути використаний. Цикапласт бальзам B5 діє як заспокійливий та відновлювальний засіб. Він протестований на 21 патологічному стані шкіри.
серед яких пелюшковий дерматит, сухі ділянки шкіри, поверхневі опіки, постгерпесні ураження, а також наші колеги-косметологи дуже часто використовують його для відновлення шкіри після лазерних процедур. Ми вже розглядали цей засіб в одному з наших ефірів і нагадуємо, що він діє як швидка поверхнева допомога. Чи маєте ви його в своїй косметичці? Шановні колеги, дуже раджу спробувати, не пошкодуєте.
Шановні колеги, якщо ви працюєте з дерматокосметичними брендами Віши та хочете дізнатися більше про них, будь ласка, переходьте на онлайн-платформу DermaClub, де на вас чекає багато цікавого інтерактивного контенту. Підвищуючи рівень знань, ви зможете більш ефективно консультувати клієнтів, впевнено відповідати на їхні запитання, підбирати індивідуальний догляд у залежності від потреб та очікувань клієнта. Не зволікайте та долучайтесь на DermaClub просто зараз.